Добрий день всім, хто тут зібрався нині, всім, хто нас слухає тут. Добрий день нашій славній Україні. Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій, багатій, мальовничій землі в нашій славній Україні. Саме у цей складний час для нашої країни ми усвідомили, що сильна держава починається із сильної армії. Сьогоднішній благодійний захід з нагоди річниці незалежності України, який всі українці відзначають двадцять четвертого серпня, проводить народний аматорський вокальний ансамбль «Бистрянка» під керівництвом Галини Чуревич на підтримку Збройних сил України. На цій Богом даній землі жили наші діди й прадіди. Тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. Моя Україна – це історія мужнього народу, що віками боровся за свою волю, свідками чого є високі в степу могили та обеліски. Пропонуємо вашій увазі стрілецьку пісню «Зелений дубочку» аранжування Яреми Павлика у виконанні народного аматорського вокального ансамблю «Бистрянка», керівник Галина Чуревич.
Зелений дубочку, чого похилився, стрільчику січовий, чого зажурився, стрільчику січовий, чого зажурився, стрільчику січовий, чого зажурився, чи коні пристали, чи з дороги збився, чи коні пристали, чи з дороги збився, коні не пристали, з дороги не збився, без щастя, без долі, На світ народився, без щастя, без долі на світ народився, стрілець зажурився за свою родину, серце заболіло за всю Україну, серце заболіло за всю Україну.
У виконанні жіночого вокального ансамблю «Бистрянка» прозвучать дві пісні. «Ой там на тім вигоні» слова Мирослава Ваньо, музика Марії Шалайкевич, українська народна пісня «Ой штири воли пасуя».
Ой там на тім вигоні,
Де поміж трав є квіти, пастись не хочуть коні, жаль їм на цвіт ступити, пастись не хочуть коні, жаль їм на цвіт ступити. Най би прийшла дівчина, що коней напувала, най би собі рибчина квітів рясних нарвала, най би собі рибчина квітів рясних нарвала, квітів ясних нарвала, сплела із них віночок, ще й пісню заспівала радісним голосочком, ще й пісню заспівала радісним голосочком. Ой там на тім вигоні, де поміж трав є квіти, пастись не хочуть коні, жаль їм на цвіт ступити, пастись не хочуть коні, жаль їм на цвіт ступити.
ой штири воли пасу я.
У зеленому садочку знайшов собі милий іншу, мене кинув коханочку, знайшов собі милий іншу, мене кинув коханочку.
Коханочка так гадала, коли воли з поля гнала, є у мене думка своя, що ти не мій, я не твоя. Є у мене думка своя, що ти не мій, я не твоя. Ой, чотири воли пасу я, на ним лісовії ярма, ой, не один націлував моє біле личко дарма, ой, не один націлував моє біле личко дарма, лиш ти один так цілував, аж ся зорі утішали, бодай ті добра не мали, що нас двоє розлучали, бодай ті добра не мали, що нас двоє розлучали.
Україна, як тополя, гордо стоїть серед Європи. І цей край ми повинні боронити, і ми повинні зробити найпрекраснішим його. Бо це наша рідна земля, яка дає нам силу, наснагу, життя. Україна в нас одна, а сила наша в єдності. Адже ми українці, незламні, незалежні. І від нас залежить, що все буде Україна, все буде перемога. Не журися, Україно! Слова Тараса Шевченка, музика Ірини Волкової, аранжування Миколи Гетьмана, співає народний аматорський вокальний ансамбль «Бистрянка», керівник Галина Чуревич.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо, тебе турки не спалили ляхи й татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися.
Не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
Запрошуємо до слова виконуючу обов'язки начальника управління культури і туризму Надвірнянської міської ради Богдану Ковалюк.
Щиро вітаю сьогодні вас з виступом. Сьогодні ваш виступ радісно повідомив нам те, що Бистрянка живе, що Бистрянка була гарна, є гарна, а буде ще краща, тому що вона в такому прекрасному складі, який радує наше серце і нашу душу. Дівчата, всім кожному, всім вам зараз, кожному окремо, велике-велике дякую від голови Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича, від всього управління культури і туризму Надвірнянської міської ради і від всіх глядачів, які сьогодні прийшли. Думаю, що сьогоднішній захід все-таки Надвірні нагадав про те, що наші джавеліни – це є пісня, слово, танець, культура і мистецтво. Хто би там що не говорив, в кожного своя зброя. І сьогодні Бистрянка показала добру, міцну зброю свого якісного співу, якісної, гарної, доброї української пісні, яка не тільки зібрала кошти на підтримку Зе Се У, а ще раз і ще раз утвердила нашу незалежність, яку ми зараз будемо святкувати. Уже тридцять три роки ми йдемо все-таки незалежним шляхом. І дуже швидко буде наша перемога, тому що в нашої України є такі гарні глядачі, такі гарні діти і така прекрасна, міцна, сильна, радісна, весела і переможна Бистрянка. Слава вам, дівчата! Слава Україні!
А ми, українці, єднаймося та з гордістю тримаймо стрій, щоб врешті-решт подолати ненависного ворога та залишити нашим дітям, внукам та правнукам вільну, незалежну, соборну українську державу. Слава Україні!